Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик, і сьогодні ми будемо говорити про український бізнес в Польщі, власне, про підтримку українських підприємців, малий і середній бізнес, який перебуває, частково переносить свій бізнес до Польщі, зважаючи на війну і російську агресію. І я запросила сьогодні до розмови керівницю Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Варшаві, засновницю фундацію Empowerment Марійку Небоженко. Добрий день.
Доброго дня.
Знаю, що нещодавно Дія.Бізнес Варшава відзначила вже 3 роки, ну, власне, збігається з війною, повномасштабною війною Росії проти України. Скажіть, ви очолюєте майже рік буде, це в вересні, так? Як працюється на цій посаді? Скільки звернень зараз є? От, можливо, маєте цифру за час повномасштабної війни від українського бізнесу тут, в Польщі, який звертається за допомогою, за підтримкою?
Ну, безсумнівно, на початку діяльності Центру Дія.Бізнес у Варшаві було дуже багато звернень. Тобто перший рік повномасштабної війни в Україні Центр Дія.Бізнес у Варшаві повнив таку роль для українських підприємців, можна сказати, якби першого контакту. Так? Ну, тобто дуже багато підприємців зверталося до центру. Зараз, звичайно, до нас теж звертається досить багато підприємців, і протягом трьохрічної діяльності Центру Дія.Бізнес у Варшаві надано понад 7 тисяч консультацій. А в загальному звернень до центру, як і учасників наших подій, було понад 15 тисяч відвідувачів, з чого 70% – це українські підприємці. Центр активно далі надає консультації, безкоштовні консультації для людей з України, які хочуть відкрити підприємницьку діяльність, або теж для тих, які вже її ведуть у Польщі. Центр протягом 3 років також організовував різні освітні та інформаційні події, освітні програми. Між іншим, теж разом із польськими партнерами було зреалізовано понад 400 подій протягом 3 років.
Ну, це достатньо велика підтримка, я думаю, для українського бізнесу. Йдеться про малий і середній бізнес, так?
Так, в основному так, а також тих людей, які хочуть відкрити підприємницьку діяльність у Польщі.
Дія.Бізнес Варшава – це єдиний закордонний офіс, так? Тому в Україні є 14 офісів Дія.Бізнес, які допомагають підприємцям. За кордоном в Європі Варшавський офіс – це єдиний закордонний. Знаю, що колись були ще наміри відкрити в Великій Британії, але досі він не відкритий, тому що зараз дуже велика увага, ви є такою помічною організацією для бізнесу не лише в Польщі, а й в Європі.
Так, звичайно, в Україні працює 14 центрів «Дія.Бізнес». Вони розміщені в різних регіонах, в різних містах. Метою центрів є також розвиток підприємництва на рівні регіональному. Варшавський центр – це є єдиний центр, який є за кордоном, і він так насправді є якби з цієї перспективи дуже унікальний. Він є інший, тому що насправді ми, крім того, що допомагаємо інформаційно також для підприємцям з України, які відкриваються у Польщі, ми також якби ділимося добрими практиками ведення підприємницької діяльності та співпраці з польськими, з місцевими, з локальними партнерами. Тому під цим, якби з цієї перспективи, це є дуже унікальне місце.
Який бізнес до вас звертається? От, наприклад, якщо говорити про бізнес, який через війну переносить так, свій бізнес до Польщі, наприклад, які це сфери?
Ну, сфери насправді різноманітні. Вони справді дуже широкі, тому що насправді звертаються і підприємці з України, які планують експорт або хочуть експортувати свої товари до Польщі, наприклад. Центр також разом із Київською школою економіки зреалізував проєкт такий каталог українських підприємців, експортерів, які планували експорт до Польщі, і українські компанії, які зацікавлені актуально також виходом, так, тобто релокацією, наприклад, або відкриттям свого відділу у Польщі, також звертаються до центру. Це є різні, різноманітні компанії, це і IT-сфери, це і виробництво, це і також сфери послуг, якісь консалтингові, наприклад, також компанії теж звертаються.
Як, наприклад, бачимо, ходячи вулицями Варшави, що дуже багато ресторанів українських, тобто це ресторанний бізнес, дуже багато салонів краси теж відкрито. І, власне, те, що я чула від польських громадян, то кажуть, що дуже висока якість, задоволені тими послугами, які надають українські підприємці тут, в Польщі. Якісь, можливо, такі випадки дуже успішні, які би ви хотіли розповісти от за час вашої роботи, я не знаю, там чимось похвалитися, да, що от там допомогли там тому чи іншому бізнесу стати тут на ноги. Ну, можливо, якісь такі виняткові випадки, чи були вони?
Ну, дивіться, для нас насправді результатами нашої роботи це є розвиток компаній українських у Польщі. І ми це бачимо, ми спостерігаємо, тому що, наприклад, так як я говорила на початку, коли вибухнула повномасштабна війна в Україні, дуже багато підприємців зверталися, якби як такий перший контакт, це був, власне, центр «Дія бізнесу» у Варшаві. І протягом цих 3 років ті підприємці, які хотіли розвиватися у Польщі, так, протягом цих 3 років ми бачимо, як ці компанії, по-перше, працюють успішно, мають своїх клієнтів і серед української спільноти, і серед місцевої польської, також мігрантів, які проживають у Польщі. Ми бачимо, як вони розвиваються. Ми насправді є Для багатьох компаній теж на якби різних етапах їхнього розвитку, тому що, наприклад, якби під час розвитку компанії появляється якесь наступне запитання, вони, звичайно, можуть звертатися теж і звертаються до центру «Дія бізнесу» у Варшаві. Скажу навіть більше, що є компанії, які допомагають, наприклад, нам реалізувати нашу місію, тобто підтримку розвитку підприємництва, але теж, наприклад, компанії, які мають уже досвід, вони діляться своїм досвідом з тими компаніями, які і розпочинають, так, з людьми, які хочуть розпочати підприємницьку діяльність. Такі люди приходять до нас, наприклад, на зустрічі в ролі експертів, в ролі спікерів. Ми також остатньо реалізували дуже гарну таку ініціативу. Це мастермайнд вихідні для українських підприємець жінок у Варшаві. І ці мастермайнди ми реалізовували в українському бізнесі, так, наприклад, між іншим, так, салон естетична клініка, вона запросила нас до себе, до своєї клініки, де ми могли зустрітися з жінками-підприємицями, де власниця салону розповіла про свою історію розвитку клініки, а також підприємиці мали змогу подивитися клініку зсередини. Так? Ну, тобто, і я скажу, що під час таких зустрічей українські підприємці дуже щедро діляться знаннями, дуже щедро діляться досвідом з молодшими підприємцями-початківцями.
Просто це такий практичний досвід. Це коли не просто там на папері написано, а от прийшли на свої очі, подивилися, як, що, якісь моменти, можна запитати, перепитати. А які от, я не знаю, ну найбільші проблеми, з якими стикаються українські підприємці, от тут в Польщі, коли, наприклад, хочуть відкрити бізнес або перенести бізнес. Тому що законодавство ж різне. Польща – це країна Європейського Союзу, Україна на шляху до ЄС. Тобто, як от ці от законодавчі моменти узгоджуються?
Ну, насправді це таке перше питання, яке постає. Звичайно, воно постає. Звичайно, підприємці мають питання, тому що ведення підприємницької діяльності з перспективи юридичних законодавства, воно є інше. І це, ну, якби перші питання, з якими підприємці зустрічаються. Багато матеріалів щодо того, як вести підприємницьку діяльність, і юридичних, фінансових, вони також є доступні польською мовою, але також є багато українською мовою. Так? Тим не менше, це займає час. Тому що коли ти знаходишся в одній системі юридичній, так, і ти навіть в ній працюєш вже довший час, тобі ж для того, щоб зрозуміти і ознайомитися з новою, це займає час. Але я би сказала, що наші підприємці досить успішно собі з цим викликом радять, тому що, ну, насправді, якби так не було, не було б стільки українських компаній, які працюють у Польщі, так. Наступне питання, так, це теж щодо того, щодо пошуку клієнтів. Це теж якби частий виклик є, тому що в Польщі теж є така трішки специфіка серед українського бізнесу, тому що в Польщі проживає вже дуже велика кількість українців, українських мігрантів, українців з досвідом біженства, українська діаспора, і багато українських клієнтів. Українці вибирають українські продукти, українські послуги. І це є якби клієнти українського бізнесу, але теж є клієнти місцеві, так? Ну, тобто Поляки – це теж інші мігранти, які проживають у Польщі, і це інша, якби, це часто, якби, з перспективи підприємця трішки інша група клієнтів, тому що, по-перше, вони спілкуються іншою мовою, так? Так як, наприклад, підприємці під час ведення там, не знаю, діяльності з українцями комунікують українською, тут комунікують польською. Але теж я би сказала, що досить успішно це питання вирішують, так? Ну, тобто, мені здається, що теж є моменти, коли якби інші стандарти послуг і інші стандарти надання послуг, вони впливають на те, що на певному етапі свого розвитку вони вибирають якусь там іншу, наприклад, стратегію продажів. Так? Ну, це те, що вони якби знову наступний крок, який мусять поконати.
А от якщо говорити про проблемні моменти, от які найбільше, з якими стикаються найбільше, це, можливо, оподаткування чи ні?
І що саме?
Я маю на увазі, що от українські підприємці, які свій бізнес тут відкривають, наприклад, да, або переносять, тобто вони теж працюють під цими умовами вже Польщі, і я так розумію, що оподаткування, воно теж різниця. І як українці, якщо, наприклад, там частина бізнесу там, частина тут, вони податки платять і тут, і там, так?
Ну, звичайно, тут інша форма оподаткування, із якою потрібно ознайомитися і згідно з якою потрібно працювати. Ну, тобто, як інший ринок. Але це теж вирішується на першому етапі. На початку відкриття підприємницької діяльності підприємці вибирають відповідно до їх сфери діяльності і для них форму оподаткування, і згідно з нею вже працюють.
Щодо програм, я знаю, що Центр «Дія.Бізнес Варшава», він має низку програм, і вони, в принципі, якось оновлюються, змінюються, які спрямовані на підтримку та тих чи інших напрямів. От розкажіть про них, тому що частина з них вже відбулась, частина зараз ще триває, і я думаю, що ті українці, які мають бізнес чи хочуть відкрити в Польщі, чи перенести з України, вони можуть звернутися безпосередньо. В кінці нашого інтерв'ю, я думаю, що ми нагадаємо, як це зробити, як звернутися. А зараз розкажіть, власне, про ці програми, тому що ви, окрім того, що очолюєте Центр «Дія.Бізнес Варшава», ви ще є головою фундації. Розкажіть трошки про неї.
Так, фундація Empowerment. Дійсно, зараз Центр «Дія.Бізнес» у Варшаві реалізує програму з Європейським банком розвитку та реконструкції. В рамках цієї програми у нас є програма освітлення для українських підприємців у Польщі, які приїхали після 24 лютого 2022 року. І ця програма називається «Прогресія», вона зараз триває. В рамках неї можна, беручи участь в ній, можна було отримати безкоштовні індивідуальні консультації від експертів, таких як, наприклад, маркетологи, експерти з експорту, юристи, бухгалтери. В рамках цієї програми також проходили онлайн-тренінги для підприємців. Також у нас є доступні безкоштовні індивідуальні консультації для підприємців у сфері як відкрити підприємницьку діяльність, у сфері ведення підприємницької діяльності, так юридичні консультації. Ми теж організовували мастер-майнд вихідні для українських підприємець в рамках співпраці з Європейським банком розвитку та реконструкції.
І теж від імені фундації Empowerment зараз закінчилась програма, менторингова програма для українських підприємців «Бізнес-бустер», в якій взяло участь 20 українських підприємців та підприємець. В рамках цієї програми кожен учасник мав можливість взяти участь у 3 онлайн-тренінгах, а також протягом 4 місяців мав доступ до 20 годин менторського супроводу, в рамках якого могли опрацьовувати зі своїми менторками, серед яких були як і українські, так і польські менторки, які вже довший час працюють якби з підприємцями українськими, тому що тут теж потрібно знати якби специфіку потреб українських підприємців, які розвиваються на польському ринку. І в рамках цієї співпраці менторингу підприємці могли опрацьовувати свою стратегію розвитку на ринку польському. Для нас важливо також було в рамках програми «Бізнес-бустер», щоб це були менторки із якби досвідом роботи, довгим досвідом роботи на польському ринку, але також ті, які знали специфіку українських підприємців, які працюють у польському середовищі. І я вважаю, що ця програма була дуже успішною, тому що, по-перше, менторки теж могли ділитися своїми спостереженнями щодо співпраці польсько-української між собою і також підтримувати якби одна одну, навіть може не так підтримати, якби беручи під увагу ці спостереження, краще формувати підтримку для своїх менті.
Так, а ця програма вже завершилася, я так розумію, та? І вона була безкоштовною?
Так, програма «Бізнес-бустер» уже завершилася, вона була безкоштовною, дякуючи фінансовій підтримці Європейського банку розвитку та реконструкції.
Які програми зараз є діючими, які є такими помічними для українських підприємців, які тут, власне, в Польщі, або українців, які зараз в Україні, але зважаючи на ті страшні бомбардування, які відбуваються, все ж таки навіть от уже на четвертому році війни Росії проти України, повномасштабної війни, намагаються перевести свій бізнес або частину його сюди, в Європу, до Польщі?
Насправді в нас увесь час є можливість безкоштовних консультацій щодо відкриття і ведення підприємницької діяльності. Це якби широко досить звучить, але в рамках цих консультацій, крім якби юридичних і податкових аспектів, де ми допомагаємо, наша консультантка допомагає в тому, щоб якби допомогти, якби ознайомити підприємців з юридичною та податковою системою, яка працює в Польщі. Ці консультації, вони завжди безкоштовні у центрі і доступні. Ми також організовуємо регулярно інформаційно-нетворкінгові зустрічі. За цим можна слідкувати в наших соціальних мережах і записувати, зареєструватися і в Instagram, і у Facebook. Але, наприклад, зараз ми теж плануємо зустріч з нашим ключовим партнером у Польщі, це Польською агенцією інвестицій та торгівлі, і це є Семінар в гібридному форматі, який передбачає розвиток органів місцевого самоврядування з перспективи теж співпраці з бізнесом в Україні, а також якби співпраці між органами місцевого самоврядування та бізнесом в Україні в контексті залучення інвестицій в Україні. Ми це реалізуємо з Польською агенцією інвестицій та торгівлі. Семінар в форматі гібридному відбудеться 10 липня офлайн. Можна також буде офлайн у Варшаві з онлайн в Україні. Так, можна буде приєднатися до нас у центрі на вулиці Багателя, 12. Звичайно, анонс буде також у наших соціальних мережах. Можна приєднатися офлайн, але також можна підключитись онлайн з України. Якщо комусь теж тема співпраці органів місцевого самоврядування з бізнесом в Україні цікава, тоді, будь ласка, запрошуємо теж.
Ну, а посилання на онлайн-трансляцію – це все на ваших сторінках офіційних і в соцмережах.
Так, в наших соціальних мережах і на сайті Центру Дія.Бізнес у Варшаві. Центр Дія.Бізнес у Варшаві також допомагає в реалізації освітніх ініціатив, спрямованих до українських підприємців, які реалізують інші організації. Наприклад, програму «Новий старт», яку реалізує Польський Червоний Хрест. У цій програмі наші експерти ведуть усю мериторичну освітню частину. Зустрічі відбуватимуться в гібридному форматі у Варшаві, в Гданську та в Скаржисько-Кам'янній, а також онлайн.
Давайте на сам кінець нагадаємо все ж таки, як звернутися. Давайте уявимо, наприклад, що от я хочу відкрити бізнес. Давайте якийсь бізнес малий у Польщі. Так? Я українська громадянка, воєнна мігрантка, приходжу до вас, так, телефоную. Давайте покроково просто розкажемо, як відбувається це звернення.
Звернутися можна за посередництвом нашого сайту. Це є diabusinesswarsaw.com. На ньому є можливість залишити свої контакти, і з вами сконтактується наш консультант, або також зателефонувати. Телефонуючи, ви можете просто розповісти про запит, з яким ви хочете звернутися, чи це консультація, чи це ви хочете зареєструватися, наприклад, на якусь подію центру. Ви можете це зробити через сайт. На сайті, до речі, також завжди актуально оновлюються наші найближчі заплановані зустрічі або програми. А також можна підписатись на нашу сторінку в соціальних мережах. Ми є в Instagram, у Facebook, в Telegram і також в LinkedIn. Називаємось Дія.Бізнес Warsaw. І там також прикріплених завжди є посилання на реєстрацію на консультації, плюс також усі анонси подій, які ми організовуємо, ми публікуємо в соціальних мережах.
Чи обов'язково знати польську мову?
Для чого?
Ну, от щоб звернутися.
Чи тут можна все українською?
Ні, ми все українською. Це наш великий плюс від початку. Ми все українською. Ми, звичайно, і польською спілкуємося, але українською вам абсолютно буде достатньо.
Якщо український бізнес, наприклад, шукає тут партнерів в Польщі, чи можете ви з цим допомогти?
Так, ми з цим допомагаємо. Ми завжди стараємося максимально поєднувати наших респондентів. Якщо навіть бачимо потенційні можливості співпраці, то можемо рекомендувати. До нас, до речі, навіть звертаються підприємці з такою рекомендацією компанії. Так? Ну, типу, чи рекомендуєте ви співпрацю з такою, наприклад, компанією? Так? Ну,
Це ви за польську сторону говорите?
ні, це зараз про українську. Польська сторона більше зацікавлена, якби також взагалі, ну, вони трішки, польська сторона зацікавлена в тому, щоб ознайомлюватися з українськими компаніями.
Ознайомитись вже на перспективу можливої співпраці. Дякую, Марійко. Нагадаю, що гостею програми «Я у Польщі» була Марійка Небоженко, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Варшаві, яка наголошує, що співпраця між українськими та польськими підприємцями створює нові можливості для інновацій, відкриває перспективи для масштабних спільних проєктів. А я нагадаю, що в центрі «Дія.Бізнес» у Варшаві ви можете отримати безоплатні офлайн та онлайн консультації щодо тимчасового ведення бізнесу у Польщі з метою подальшої релокації в Україну, а також підтримку щодо виходу на польський ринок. З вами була Світлана Мялик. На все добре.